Ці вихідні наше місто знову пробудилося від потужних вибухів, на жаль. Було влучання в один з об'єктів цивільної інфраструктури, складської інфраструктури, тобто ворог продовжує нищити цивільні об'єкти і нашого міста, і Чернігівщини загалом. На жаль, постраждав знову багатоповерховий будинок навпроти, знову деякі вікна були вибиті. Але, тим не менше, саме головне, що обійшлося без жертв, без постраждалих, і ми дякуємо всім службам, які оперативно відреагували на цю ситуацію цими вихідними. Попри всі виклики, ми продовжуємо жити і працювати далі. Зараз ми стикаємося з серйозними викликами опалювального сезону, коли такий великий мінус вже не був років 10 у нашій державі, і на фоні війни, бойових дій це створює серйозні проблеми з відключенням електроенергії і так далі, але тим не менше сьогодні тепло є в оселях всіх мешканців нашого міста, нашої громади. Не забуваємо створювати і прості речі, але важливі в першу чергу для наших діток, зокрема силами наших комунальних служб, комунального підприємства «Спорт для всіх» була залита безкоштовна ковзанка, яка тепер буде радувати дітей в найближчий період, поки буде дозволяти температурний режим. Тому працюємо далі, живемо разом, маємо вистояти, щоб зберегти наше місто, наш Ніжин, нашу Україну для наших дітей, для майбутнього покоління.